<laughs> Якийсь чоловік, дівчата, виб'є у вас землю із-под ніг. Чоловік такий холодний, чоловік, який не показує своїх емоцій. У когось, не у всіх, це чоловік із минулого. Чоловік, який, знаєте, він дуже таки стриманий. Або може сказати, як відрізати. Так а що ж від нього буде для моїх феєчок? А ви до нього теж з мечем. Ви два сапоги пара. Дарочка з одаро, ні, там, одаро, в общем, одарочка з одарочком, да? Ви в мечовий, і ви, і ви мечові. Тим паче ви тут до нього більше. Ви бачите, мечем розвернулися. Тобто у когось ви його знаєте, або ви теж його зустрінете, така, я теж вже головою не живу, я теж знаю свої кордони, я теж можу меча показати. Теж, так що юначе нормально. І що ж він, чим він виб'є вам землю із-під ніг? Тим, що він вам скаже, імператриця, або те, що у нього є дружина, вибачте, майте на увазі, або ж якоюсь новиною про його мати, або він може вам сказати, що він хоче бачити вас своєю імператрицею, вас багато, тобто жінкою, так, у вас взаємне кохання, але є третій фактор якийсь. Це може бути і дружина, і його мати, або те, що він вас не вибирав, бо вас багато, зайки. Імператриця – це людина, яка могла йому дитину народити, або від вас він хоче. Чим він ще виб'є землю з-під ніг? Королева чаш, тим, що ви його кохана жінка. Скоріш за все, це ви.